Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка Явдоха-святоха. Був собі чоловік та жінка. Жінку звали Явдохою. От вона і каже чоловікові: «Знаєш що, чоловіче?» «А що?» – відказує чоловік. «Ти вже роби, а я не буду». «Чому?» «А тому, – говорить жінка, – що я Явдоха-святоха, так мені гріх буде і сміятимуться люди». «Ну, то і не роби, – сказав чоловік. От і робить сам сердешний, як віл. А вона все сидить на печі і до того досиділася, що й сорочки на хребті немає ні в неї, ні в чоловіка. Аж покликав брат його молотити. Чоловік і каже жінці: «Кличе мене брат молотити до себе, та не знаю, що робити, чи йти». «Та йди, – відказує Явдоха-святоха, – тільки скажи своєму братові, нехай він не дає грошей, а дасть сорочку мені, бо, бач, саме руб'я лишилося. «Добре, – каже чоловік і пішов. Прийшов до брата, став молотити і скільки разів хотів сказати, та посоромився. Ну, домолотив до вечора, а ввечері чоловік радиться із жінкою, що дати братові за те, що молотив. Дай йому гуску, нехай поживляться, а то вони бідні, у них нічого немає. То дамо, погодився чоловік. От повечеряв бідний брат, подякував, багатий брат і каже: «Наш тобі гуску за те, що молотив. Спасибі, що послухав, братику, прийди ще й завтра». Добре, каже убогий, попрощався і пішов додому. А жінка дожидалася під вікном, поки чоловік прийде і принесе сорочку. От іде чоловік. Побачила жінка, чоловік несе щось. Подумала, що сорочку.
От Явдоха-святоха скоренько усе з себе поскидала та в піч, а сама сидить. А чоловік приніс гуску у сіни і став годувати. Явдоха чекала, чекала та й гукає. Та неси вже, чоловіче, чого так довго? Та це гуска, відповідає той. Нічого, що вузька, я надіну, каже жінка. Та це гуска, каже той. Нічого, що вузька, я надіну, бо я все те, що мала, попалила. Тягне своє Явдоха-святоха. Ото дуже чоловік розсердився та й кинув гуску в хату. Тю, дурний, каже жінка. Так так би і говорив, що гуска, а то дурить. На другий день іде чоловік знову до брата, а жінка приказує: Гляди, чоловіче, розкажи братові усе, може, дасть. Добре, відказав чоловік і пішов. От розказав чоловік братові усе, а брат і каже: Як же ти кажеш, як приходиш додому, братику? А так кажу, жінко, відчини. Ну, добре, сказав багатий брат. Іди ж молотить, братику. Пішов Явдошин чоловік на тік, а його брат убрався, взяв сорочку і пішов до Явдохи Святохи. Прийшов та й каже: Жінко, відчини. А вона думала, що чоловік, пішла, відчинила, дивиться, аж ні. Вона в хату та на піч. Не тікай, жінко, каже чоловікові брат. Мене сам Бог прислав. Як тебе звуть? Явдоха Святоха. А він і каже: Бач як, а я Іван Хреститель, гріхам відпуститель. Та як узяв її за руку, як зачав хрестити, а роби, не лежи, не гуляй. Гляди ж мені, пряди і все роби, бо другий раз, як прийду, то вб'ю.
От пішов Іван Хреститель додому. Тільки дав Явдосі Святосі сорочку. Дуже Явдоха зраділа, наділа сорочку, побігла до сусіда, позичила веретено, гребень, днище, прийшла додому і давай прясти, аж веретено хурчить. Приходить увечері чоловік та й каже: «Жінку, відчини». А Явдоха: «Та відчиняй сам, рук не маєш чи що?» Відчинив чоловік, увійшов у хату, та й сам собі не вірить. «Що це з тобою, жінко? Що це сталося?» «Е, мовчи, чоловіче», відказала Явдоха. «Бач, Бог довідався, що я нічого не роблю, та прислав Івана Хрестителя. А то як зачав мене хрестити, то ледве живу пустив. Ще й казав, як не буду робити, то другий раз, як прийде, то вб'є». От того дня Явдоха такою хазяйкою зробилася на все село, і живуть вони собі, багатіють, оберемком воду носять, коромислом дрова возять. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.